Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні ми піднімемо першу тисячу кубків на моєму новому аккаунті, на новому проєкті, хто як називає. І зразу на початку відео хочу сказати хорошу новину, що ми тепер граємо ще в дуелі, оскільки, ну, ти без тімейтів, це фактично соло. Ну, коротше, в дуелях підніматися дуже швидко, тобто я сімсот кубків підняв за дві години. Так, трохи довго, тому що я ще, ну, важко привикнути, що у тебе, наприклад, Джесі має три тисячі хп, тому ось так. До речі, я вже сьогодні забрав Дерела, завтра в мене вже буде третій подарунок, і я вже не буду грати на цьому аккаунті сім чи вісім днів. Коротше, поки не пропаде подарунок, так, я не заберу в кінці подарунків. По-перше, я не заберу пасівку на Дерела, бо, наприклад, Нікіта і решта не будуть його просто апати, а я все-таки хочу його мати, ну і не заберу епік, але його можна отримати за кредити. Тому, в принципі, я нічого не втрачаю і переходимо до першої каточки. Але, як бачите, перейти до неї доволі важко, я граю третя ночі. Е, скажу чесно, я став сьогодні десять по четвертій за українським часом. Е, важко було стати, зараз сів зразу до озвучки, відос би вийшов один на дванадцять, якби я став скоріше. Ну і, коротше, на кінець у мене загрузилася каточка, чесно скажу, сидів в підборі, напевно, хвилин шість. І я ще й слився шостим, плюс один кубок, і я знов пішов в підбір. Я зараз показував час, я не думаю, що ви його встигли замітити, відос сильно просто прискорений. Там около третьої години, або вже по третій. Прийшлося взяти Прімо, але ситуація знову ж таки не змінилася, але все-таки я дочекався кінця підбору і пішов в катку. Е, ну, не можу сказати, що тут ще сильно важко, оскільки це, ну, ще навіть не триста кубків, але все одно вже є е, люди, які, ну, люди іменно, не боти, і причому такі, які вже мають там сильні основи, сильні аккаунти. Не повезло, що по мені Шеллі попала ультою, я би хотів зараз винести ту Шеллі, але, напевно, я цього не зможу зробити. Так, до нас прилітає Прімо, надіюся, що він мене не замітить, а замітить його Шеллі, хоча я нечайно вийшов з кущів, і тепер його треба виносити. Я не буду ультувати, це лишнє зараз буде, хоча... Ні, ультувати, напевно, не буду. До речі, народ, хочу сказати кілька слів за свій другий канал, там, де виходили відео по майну, вони вже давно не виходять. Я зараз більшість відео зроблю приватними. Ну і почнуть виходити просто міні-ігри, там, по типу Бедварсу, Скайварсу і так далі. На це я не буду сильно, думаю, багато тратити часу, але все-таки якісь відео по майну виходити будуть. І вже в майбутньому, майбутньому я планую випускати там серіальчики. Ну, зараз е, їх всіх зроблю приватними, якщо хтось там, не знаю, сильно хотів подивитися, то ще подивіться, але під вечір я вже їх зроблю всіх приватними. До речі, нам лишилася одна каточка до першої тисячі кубків, і я візьму Дерела. Як бачите, десять з десяти, то зараз, зараз я буду грати з ботами.
Ну і це набагато легше і плюс, ну хоча б підбір нормальний. Але я все-таки думаю, що через те, що я пізно грав, такий підбір був. До речі, народ, пишіть свої теги, хто теж буде так проходити Б С. Будемо грати в дуо і разом. Оскільки зараз я в основному піднімаюся в дуелях і в соло, там в дуо буквально чи вісім, чи десять каточок перемогли, тому що мені треба було квест зробити. До речі, ми не всі квести виконуємо, тобто в тріо квести ми виконувати, виконувати не можемо. І це теж невеличкий мінус. Добре, топ чотири, ще шість банок збираємо. Зверху я бачу, хтось є, так, знизу Поко. Треба тоді Поко винести спочатку, і вже потім йти на гору. Там у нас Бо. Ну, видно об'єктивно, що боти. Так, ось так залетимо. Ну і до чого я то говорив, що буде третій подарунок, це до того, що відео, скоріше все, довго не буде виходити. Е, ну, я постараюся, звісно, сьогодні, можливо, апнути дві тисячі кубків на цьому аккаунті. Але в мене вже під вечір появиться цей подарунок, тому не знаю, чи я встигну, чи, і чи я це взагалі буду робити. Е, ще, до речі, напишіть, наскільки вам подобається цей проект, або просто оцініть його лайком, я по лайках все зрозумію. І, до речі, це перша тисяча кубків на нашому новому проєкті, і давайте полегенько збирати дорогу слави. До речі, самий непотрібний предмет на цьому аккаунті – це очки сили. Золото можна буде брати скіни, але очки сили я не знаю, коли ми будемо брати, і чи за них хоча б голду будуть давати. До речі, ми забрали сверхрідку Джей, Джекі. І тепер Брок чи Кольт. Ну, я думаю, тут однозначно Кольт, за Брока буде важко грати. До речі, Брок першої сили я теж, я просто не можу собі уявити, як я його буду апати. Добре, далі у нас йде сто голди, двісті кредитів, і ми получаємо вже Кольта. Ну, я, в принципі, розумію, що ми получимо багато бравлерів за сьогодні. О, епік, це буде довго. Епік, там сімсот кредитів треба. Бо чи Емс. Бо чи Емс, бо чи Емс. Я чомусь думаю, що все-таки Бо, напевно. Так, давайте візьмемо Бо. сімсот кредитів! Жесть. Добре, давайте заберемо вже, щоб у нас були всі режими в Б С. І, до речі, на твінку треба буде проходити той от чемпіонат. Напишіть, хто буде проходити зі мною. І, до речі, ми розблокували клуби тепер. Я зараз під кінець відео створю наш з вами клуб. І туди вже можна буде заходити. Так, сюди є. І ще сто очків сили і триста двадцять кредитів. Ага, ми ще не получаємо бравлера, так. Але не сумуємо, нам потрібно ще забрати цілих вісімнадцять, дев'ятнадцять навіть левелів Бравл Пасу. Забираємо очки сили, геми, золото, кредити. Та на початку я кредити забирав, оскільки мені треба було відкрити Поко, щоб в дуелі грати на трьох нульових бравлерах. Це дуже швидко так підніматися, просто імба.
І, до речі, ми, напевно, що зараз заберемо Бо. Забираємо це, сорок хромокредитів. Е, так, а чому мені Бо не дало? Не пам'ятаю, то баг чи що? Мені Бо мало дати. А, чотирьох кредитів не хватило. Круто. Добре, ой, до речі, забрав і Бо, і хромокредит. Ну, окей, це епік, і далі нам дають звичайного рідкого бравлера. Ну, по-любому бул, типу, і хай буде бул. Забираємо шістсот сорок очків сили, і вже завтра я зможу відкрити нашого була за кредити. Ну окей, за сьогодні ми з вами отримали чотирьох нових бравлерів, поки я забрав за, за, без записі. Так, мене закинуло якийсь лє-, лівий клуб взагалі. Давайте створимо клуб. Так, назву я не написав. Ну, клуб стандартний, нехай буде перша сила. Нікіта сказав, що йому без різниці, як буде називатися клуб, тому перша сила просто назвемо та й по всьому. Далі вибираємо, напевно, ось таку корону. Опис я потім додам. Кубки я підвищувати не буду. Ну і в принципі, в принципі, все решта мене влаштовує. Створюємо клуб. Ну і чекаю вас всіх в ньому. Ось вам тег, ось вам назва. Ну а на цьому буду закінчувати відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Якщо ти хочеш більше подібних відео по цьому проекту, то ще можна йти на канал Нікіти, ссылочка на якого буде під відео. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!